Вітаю вас на нашому каналі. <laughs> Для мене це, звісно, дивно, але я вирішила спробувати і щоб пронаблюдати, і ви разом з нами, кому цікаво, теж щоб понаблюдали. Значить, суть в чому? Як зробити самому моюче для посуду? Значить, тут пів літри води. Це я такий рецепт видивилася, але я, чесно кажучи, не вірю ні на 1%, що це, ну, це сработає. Ну, буду спостерігати і показувати вам, кому цікаво. Значить, тут пів літри води. На пів літри води кладу столову ложку соди харчової. Тоді столова ложка водки. Я вгадала, я розводила спирт, бо в мене водки нема. Ну, там капелька, я думаю, тут не столь важно. І столова ложка уксусу. Оцет. Сейчас должна быть реакция, по идее, та же ж? І оце <laughs> все. Мені смішно, я не знаю. І оце все должно стояти тиждень. І тоді вийде моючий засіб. Ну, побачимо. Так як дивилася я там, через тиждень воно зробилося консистенція точно по густоті, як миючий засіб. Но зараз я його розколотю, щоб сода розчинилася. І оце все треба накрити обов'язково. Ну, ми використовуємо шапочку для душу. Отак от накрити і залишити на, по-моєму, там написано було на тиждень. Ну, будемо наблюдати, будемо дивитися, спостерігати, якою <laughs> буде консистенція через, ну, от, предположимо, я гляну туди через пару днів. Подивлюся, чи щось буде. Ну, мені кажеться, вода як була, так і буде. Так, ну що, пройшло 2 неділі. Откриваю я. Я заглядала, чесно скажу. <laughs> Но чудо не произошло. Яке воно було, таке воно залишилось. Мало того, що навіть сода вся осіла на дно. Ну, як не вся, тут, звісно, не вся сода, але вона ще й не розчинилася. Може, це сода така, я не знаю. Ну, в общем, тут нагадую, що тут у нас оцет, сода харчова і спирт. Ну, тобто водки. Водки я налила тут столову ложку. Все, значить, нічого не виходить і подивилася я на це все і хочу вам розказати те, що роблю я, що провірено годами, що працює реально і що на що можна, як кажуть, покластися. Значить, ну виливати я це не буду. Що я робила раніше, зроблю і зараз. Коли лишається отак от миючого засобу для посуду, я просто так і робила раніше, додавала соду. В общем, коротше, робила те саме, тільки без водки. Ну, я думаю, водка тут не помішає. От. І сюди просто долити треба оцієї водички.
Ну і оце тако хорошенько його переболтати, це все. І нічим не хуже воно буде мити хорошо з содою. І це. До речі, я пробувала от цю водичку ще раніше, то вона милиться добре. Все, миючий засіб готовий. <laughs> Добавили, збільшили в 2 рази. Це працює 100%, посуду миє байдуже. Так, а наступний засіб, я чесно вам скажу, <laughs> положа руку на серце, я ним не можу нарадуватися. Наскільки воно зручно, це засіб для прання рушників кухонних. Значить, починаю я завжди робити цей засіб з відбілювача. Це звичайний відбілювач парус, він, ну, самий дешевий, такий, можна сказати. Отут у мене 4 столових ложки відбілювача. Далі, що я роблю? Я кладу в 2 рази більше, значить, якщо 4 столових ложки відбілювача, значить 8 столових ложок кальцинірованої соди. Сода кальцинірована. Кладу 8 столових ложок. Раз. З горкою. 2, 3, <coughs> господи, 8. Чуть не доклала. Дихнула, вона така в носі щипає. Так, тепер сюди додаю порошок стиральний. Ну, отакої пачечки вистачить. Зараз я поміряю, чесно кажучи, не знаю, скільки тут ложок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. 6 ложок, ну, можна покласти 8, якщо ви будете класти з великої пачки. У мене просто такий вдома був. 8 столових ложок порошка. Оце все перемішую я, отаку гримучу цю смесь. Ну і висипаю собі в відерце. У такому відерці я його храню, зберігаю. Тепер на 1 літр води, чого я кажу на 1 літр води, я беру, допустим, велику каструлю. Каструлю дивлюся по кількості рушників. Якщо рушників багато, то беру ж там 6-літрову каструлю. Якщо менше, може і 3-літрову чи 4-літрову. Но на літр води я кладу 2 столових ложки оцієї суміші і 1 столову ложку миючого засобу і столову ложку олії. Звичайної олії. Можна рафініровану, там різниці немає. Звичайної олії. Перший раз, коли робила, була здивована, але правда воно працює. Даже мені розказували, що на оцих заводах, де роблять мило, там використовують олію. Налила в гарячу воду, закип'ятила, тільки ні в коїм случаї не кладіть в кипячену воду, коли вода кипить. Я наробила собі, була вдома фейерверка. Вода кипіла, думаю, хай закипить вода. І я взяла, сипнула оцього порошка. Як вийшла реакція, як почало воно пінитися, як стало воно летіти, то в мене було все кругом порошку, все кругом у цій воді, ні в коїм случаї. Значить, кидаємо зразу порошок, заливаємо водою холодною, ставимо на вогонь, доводимо до кипіння, прямо також вже от-от-от має закипіти.
Виключаємо, в цю воду кидаємо рушники, накриваємо кришкою і забуваємо за них. Забуваємо за них, поки вода не остине. Я це роблю завжди на ніч. Ввечері зробила, накрила кришкою і пішла спати. На утро просипаюся, вода вже остила там, виполоскала рушники, і рушники ідеально чисті. Все уходить. Всі п'ятна, жирні, нежирні. Коротше, засіб взагалі супер. З усіх засобів саморобних, скажімо так, він самий мені більше подобається, він самий дієвий. Ну, от я почала це відео з засобу, яке почула і вирішила спробувати. То сода, водка і уксус, і воно не сработало. Два засоби цих, що я розказала вам, за миючий засіб розводила водою, працює, водою, не водою, а вода з содою, з уксусом, працює 100%. Третій засіб, цей, що зробили ми для рушників, теж в гарантію даю, що працює. А четвертий ми вирішили опять же спробувати. Значить, побачили рецепт, і мені здається, нам показалося, що воно повинно працювати. Значить, що тут входить? Це господарське мило, звичайне господарське мило 72%. Ось воно таке. Я його натерла на терці, весь кусочок цього мила. Отакий самий в мене був. Натерла на терці. Далі треба додати 200 мл жидкого рідкого мила. Добавлю трошечки для того, щоб просто виколотити з цього стакану те, що залишилося тут. Все, і ставлю на повільний вогонь для того, щоб мило це все розтопилося. От така консистенція виходить, і на цьому можна і зупинитися. Все. Якщо там є якісь кришечки, то не страшно. І тепер треба його остудити. І ще один миючий засіб хочу показати вам. Це теж провірений, я ним користуюся. Це замість таблеток для посудомоєчної машини. Таблетки зараз дуже-дуже дорогі. Значить, що я роблю? Я беру, опять же, кальцинірована сода, 5 столових ложок кальцинірованої соди. Так же само соди харчової. Раз. Тепер сюди треба додати 2 чайних ложки звичайної харчової солі. І сюди я додаю, це була пачка, просто висипали в баночку, 2 чайних ложечки лимонної кислоти.
Ну і це все перемішую. І тоді в отсек для там, де треба класти таблетку, я насипаю столову ложку цього засобу. Засипаю оцей отсек. Ось я таку всипала столову ложку. І ще сюди я додаю, буває, таку капаю, воно краще виходить. Чуть-чуть миючого засобу, отак от, все, більше не треба. І закриваю, все. Звичайно, у мене старенька посудомоєчна машина, ну вона, оцей засіб справляється дуже добре. Загалом я цим засобом задоволена. Воно миє непогано. Якщо сильно забруднений посуд, буває таке, що ну, там якусь сковорідку поклала, там якусь каструлю таку, що треба, щоб добре вимило, то я й додаю ще й цей пополам. Половина того, половина того кладу і отлично, вообще, вимиває відмінно, все добре. А якщо, допустим, склала тарілки і нічого такого забрудненого немає, то це справляється на 100%. Все, підписала я ці відерця. Так, тут рушничок. Рушник — це то, що для рушників, засоб, а це для посуду, посудомиючну машину. І отак от я їх зберігаю, ставлю в шкаф. Це одне. Поки ми це робили, остило вже оце.
Оце я не знаю, як його тепер ради дати.
<laughs> Остило, да. Ну, це так от непровірені методи. Ні, ну нічого. Значить, ні, о, диви, як хорошо воно відділяється. Ну, по рецепту.
Венчик жалко.
Я венчик потім помию. Так, по рецепту. Сюди треба додати харчової соди. Для чого сода дається? Сода додається для того, щоб його можна було замісити, такі зробити шарики. Ну, у всякому случае, автор рецепту так каже. Так. Міситься непогано. Дивися, да, воно дійсно,
Може, капне той запах.
може даже і буде работать. Ну, сильно Юра переживає, що воно не буде пахнути. Ну, буде воно пахнути, тому що тут же ж мило це. Диви, слухай, диви, як хорошо вимісюється.
Хозяйственно.
Прямо то, що надо, ба?
Угу.
І отако я беру і роблю такі, о, ти боже, шарики, але треба зробити такий Все, ну от зробила я отаких, получилось раз, два, три, це що, 9, 10, 11 штук. Ну, звісно, вид у них це руками ліпиш його і все. Ну, поміряла я таку штуку, воно влізе, це то, що крепиться на унітаз. Застигає воно доволі таки швидко, бо це ж мило все-таки, воно застигло. Все, і коли я мила руки, то дуже добре, звісно, воно милиться хорошо, ну, господарське мило, воно завжди хорошо милиться. І сода додає теж своє. Ну, в общем, мені здається, тут виходить три інгредієнта. Мило господарське, сода і мило це, рідке. То мило рідке трошки дає запах, ну, камера не передає, звісно. І от для порівняння це нове. Купили ось тільки. Зараз подивимося. Значить, що тут? Коротше, відкрили. З горем пополам відкрили цю штуку, воно тяжко відкривається, бо воно спаяне. І що? І там такий самий кусочок ось мила. Нюхає його, пробувала ось його, воно кришиться, воно м'яке. Це мило м'яке. Але ж коштує воно скільки?
20 гривень.
20 оце?
Да.
А тут, виходить, це 20 гривень, а тут виходить, значить, кусочок мила ось господарського, тут ціна була 10 гривень. І що я сюди додавала? І рідкого мила. Ну, не знаю, я посчитати не можу, тому що це з бутилки налила. Ну, нехай 20, хай ще на 10 гривень. 20 гривень тільки вийшло ж наскільки більше.
Ну да.
Правильно? Це 20 гривень кусочок.
Ну, конечно.
О, то я думаю, що воно буде працювати однаково. Ось вийшло воно по вагі, воно десь приблизительно таке саме. Так що цих. Думала смонтувати ролик сьогодні і виставити завтра. Ну ні, все-таки ми почекаємо, ми попробуємо, а потім вам покажемо, ну, результат, що воно буде. Чекаємо скільки. Ну, завтра ми поставимо пару днів, щоб воно поработало, правильно? Щоб зрозуміти, як воно працює по сравненню з цим, порівняти.
Ну да, воно що.
Оце, що стоїть 20 гривень, і те, що виходить раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 20, 2 гривні, прикинь?
М.
Оце. Оце 20, а оце виходить 2 гривні. От наскільки виходить дешевше. Ну і це мило, що ми зробили, поклали ми отакий контейнер ось. От, воно ось, якщо взяти отак, то милиться. От, і унітаз чистенький. Зберігати будемо його в такому контейнері, все їх склала сюди. В общем, там, як я вище казала, що виходить 10 штук по 2 гривні штука, 11 вийшло. 2 гривні штука, значительно дешевше. Вывод який, що можна це робити. Працює воно ровно однаково. Що той кусочок, що ми купили, що цей, так же ж?
Да, це даже лучше трошки.
Да, одинаково. Єдине, що візьміть собі на вооруження, що якщо я буду робити наступного разу, То я не буду брати господарське мило. Чого? Того, що там трошки, ну, от запах господарського мила. Можна взяти туалетне мило і буде воно лучше пахнуть.
Ну, конечно.
Запаха нема взагалі ніякого. Я маю в виду, щоб якогось запаху освіжителя, якогось, ну, такого приємного.
Просто є запах чистоти.
Ну, то, да, от знаєте, этот, щолочі, запах щолочі, бо це господарське мило. Ще спробуємо з туалетного мила. Мені кажеться, що може буде трошки приятніше пахнути. А так, в общем-то, метод дієвий і стоящий, і стоїть, і бачите, в рази, економія в рази. І ще що хотіла сказати, тому що ролик 3 дні назад знімала, і коли передивилася, там я зробила помилку, я написала, якщо хтось помітив, по поводу рушників, то столова ложка на 2 літра води, там, да, на 2 літра води. Ну, в общем, кожен будете сипати, будете бачити, скільки вам треба в моющу. Можна і змінювати, не обов'язково.
Тільки не в кипяток.
Да, тільки головне не в кипяток, тому що у нас тут я мила кухню 2 неділі, полетіла та вода, боже, кругом. Ну, зато була ідеальна чистота. Вимилося все від того порошка. Ну, в общем, отак. От такі засоби ми з вами поділилися. На сьогодні всім пока-пока. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Дякую всім за коментарі. Ще раз всім пока-пока.